На 16 серпня Червона планета голуба, Красна планета, вже готова. Грони в цьому році вийшли іменно на кореневласному такі собі. Ну, дивіться, але за рахунок великої ягоди, ягода тут дійсно велика, дивіться, ось для прикладу, то, ну, щось вийшло. Запилення було таке собі, але в цілому це його, по суті, це його перше плодоношення, трьохрічний кущик, навантаження невелике, я не залишав багато, тому що, ну, трьохрічний кущик. Тим не менее, він затарився і з такими досить ефектно вигляд має ця ягода, ефектними ягодами. Гармонійний смак, ягода досить тверда, м'ясиста, м'ясисто-соковита. Вона зовсім не тріщить. У мене на прищепі вона ніколи не тріщала. Ну і тут вона теж не тріщала, хоча дощі були. Дуже хорошо смотриться, ви бачите, да? То на дальньому плані Дніпровська рів'єра. Ну, така на сьогоднішній день форма голуба Червона планета.